Добрий день! Дивіться, маю такі два, дві пасми ниточок. Це бавовна сто процентів, але всього дві, дві, і тут написано двісті метрів на п'ятдесят грамів, тобто це чотириста метрів на сто грам і два-три міліметри спиці. Я не знаю, що можна зробити з ста грамів, мабуть, нічого. Це разві що до чогось додати і разом з чимось зробити, так? Як ви думаєте?
Вітаю всіх гостей і підписників каналу в моєму затишному куточку CosyKnitting Style, з вами Інеса. А, мені дуже приємно знову з вами зустрітися і показати результат моєї довгої роботи, моїх, моєї кофтинки, це, чи як це називається, лонгслів. А, взагалі, я довго до цього йшла, дуже, до цього, <laughs> я дуже довго до цього йшла, і нарешті я прийшла. <laughs> Ми йшли, йшли, і нарешті дійшли. Ви знаєте, я настільки задоволена результатом, настільки воно, готунок ниток настільки приємний, що я вам не можу передати. Це мерселізована бавовна, і результат від неї просто от на дотик дуже приємний. Я в футболці, у мене от короткий рукав внутрі, і зверху я от одягла цей лонгслів. Результат ви бачили на фотографіях, ви бачили коротке відео, я тут тільки що зробила. І хочу вам трошки розказати про те, як я це робила, схема, скільки набирала петелек, скільки сантиметрів в'язала вгору. Зараз я вам це розкажу на папірці, все розкреслю, розкажу. До речі, визерунок плетінь я виставляла ще раніше, ви можете піти по посиланню, котре я залишу в описі, щоб побачити, як воно в'яжеться. Але ви знаєте, що хотіла зауважити? От готунок ниток дійсно бомбезний. Я купувала нитки дві, дві пасми, я купила ще в квітні місяці і докупляла три ще в червні, і потім ще один моток докупляла, тому що не розрахувала. Я не знала, скільки мені піде, піде ниток, але ж Так як купляла на сайті магазину іншої країни, приходилось трошки чекати на то, коли вона прийде. Але ви знаєте, відтінок не відрізняється. От настільки я в захваті від ем, готунку, що не відрізняється колір, не відрізняється ніякого відтіночку, немає різниці. І оце мене дуже втішає, коли ти купуєш нитки, ти розумієш, що якщо може номер один, а партія інша, може бути інший відтінок. От в даній ситуації такого немає. І я дуже вдячна цій фірмі, я дуже вдячна, що вони так працюють. І дійсно результаток теж дуже приємний, на дотик, просто фантастична нитка, достатньо, дуже приємний готунок. Тому рекомендую. От тут я виставляю, як називаються нитки. Якщо у вас буде можливість, можете купити. Я не знаю, доставляється це в Україну чи не доставляється, але посилання на сайт я вам залишаю. І так, починаємо.
Розклала на полу мій проект лонгслів. Справа в тому, що тут мені треба ще дов'язати сантиметри три, і спинка буде готова. Ну, якщо я дов'яжу ці три сантиметри, мої нитки закінчаться, і це буде якраз три мотка. А три мотка, а у мене, а я докупила якраз тільки три мотка, то наперед у мене залишається всього два. Мені не вистачить. Я навіть вчора оце все перев'язувала, цілий день в'язала. От оце все я в'язала цілий день. Це було жахливо, це у мене був такий марафон. Я спробувала подивитися, скільки я пров'яжу, в'яжучи цілий день з перервою на, на поїсти і сходити в туалет. Ну, реально, це було дуже великий об'єм роботи, бо тут півтори метри довжина. І я навіть оцю частину відпарила, щоб воно розійшлося, щоб бачити, скільки сантиметрів. І справа в тому, що мене не виходить. Кінець літа, вже хочу закінчувати, вже хочу використовувати, але воно щось у мене не складається. Тому я от в'язала гачком номер два з половиною. І от взяла гачок номер три, пров'язала оцей шматочок Воно більш свободніше, вільніше, і я так розумію, тоді мені вистачить. От тоді мені вистачить, і ну, з другої сторони я не проти, тому що літо, отвори, воно не має мені все закривати, була ідея чисто як декорація, мати цей лонгслів, ці рукава, але просто прийдеться <laughs> все перев'язувати от до самого низу. Шкода, але, але зате буде то, що треба, і треба закінчувати, щоб я змогла вже носити цього літа цей, ці лонгслів, ці рукава. Розпускаємо, така наша доля. <laughs> Так, вперед-назад.
Це я так починала, це наша тернева дорога. Я ж не в'язала по вже готовому проєкту, це була моя особиста дорога, мій особистий шлях до цього проєкту, до цих лонгслів. І, ну, бувають помилки, як у всіх. Я вам розкажу, розказую, чому. Наприклад, в цих нитках двісті метрів на п'ятдесят грам. Тобто виходить на сто грам чотириста метрів. Із такого розрахунку виходьте, тому що якщо у вас буде нитки на сто п'ятдесят метрів на п'ятдесят грам, це вже буде ще більше моточків, тому от розраховуйте на це.
І так почнемо. Дивіться, зараз я намалюю приблизно план розкройки лонгслів цих рукавів і розкажу по сантиметрам і попетельно, скільки на що у мене пішло. Значить, це так, приблизно так, отак. Так, що там далі? Отак.
От так. І рукава у нас пішли. Значить, дивіться, починала я спинка, це спинка, починала зі спинки, набрала я сто двадцять п'ять петель, сто двадцять п'ять петелек. І пров'язала два рядки філейним в'язанням, звичайним філейним в'язанням. Дивіться, як воно виглядає. От. Десь загубилося. От. Бачите, просто звичайні два рядки філейним в'язанням. Це як обв'язка починалася. Значить, сто двадцять п'ять петелек. Пров'язала я вгору вісім сантиметрів. вісім сантиметрів у мене вийшло приблизно дев'ять рядків. Тобто оце два рядки філейного в'язання і потім вгору вісім сантиметрів, дев'ять рядків моїм візерунком плетінь. Оцей візерунок, він дуже гарно виглядає. Потім я набрала в цю сторону сто двадцять петелек, сто двадцять петелек. Тобто косичку, звичайно, зв'язала косичку із повітряних петелек, плюс одна петелька для того, щоб оформити край, і плюс одна петелька краєва. Так же само сюди сто двадцять петель, плюс одна петелька для краю. Оце, дивіться, бачите, от є у мене візерунок, і от одна петелечка йде, щоб воно закінчувалось гарно. Плюс одна петелька на стовпчик краєва. Тобто всього сто двадцять дві і сюди сто двадцять дві петельки. І в'язала вгору, в'язала вгору, і ще приблизно, ой, а я не порахувала, скільки я приблизно вгору в'язала. Зараз я порахую хвилиночку разом з вами. Значить, е, вот, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім. Тобто вгору я пров'язала двадцять сім рядків. Це, дивіться, пров'язали двадцять п'ять петелек, пров'язали вісім сантиметрів вгору, дев'ять рядків тут, набрала сюди, набрала сюди, і от, от це півтора метри в'язала туди-сюди, всього від спинки двадцять сім рядків. Не від сюди, а від низу, уже від цього обв'язки філейного в'язання. Дійшла до двадцять сім рядків, відмітила
Е, господі, відмітила серединку, в одну сторону дванадцять петелек і в другу дванадцять, всього двадцять чотири. І закрила, закрила вісім петелек. Поступово вісім петелек я закрила. Дивіться, як воно виглядало. Хвилиночку. Верх ногами. Вот. Бачите? От дванадцять закрила в одну сторону і потім закривала, в'язала до кінця рукава, поверталась назад, не доходила трошки, опять закривала, опять йшла в сторону рукава, о, края рукава, і доходила назад, і знову закривала. І так я закрила вісім петелек. Вот вони, вісім петелек я закрила. Тобто вийшло такий а, краєшек, ну, як скос. І потім в'язала просто рукав, просто от закрила от вісім петелек от в цьому місці, і просто в'язала сюди о, три рядки, відмітила маркером, повішала сюди маркер і сюди маркер. Тобто це у нас виходила висота плеча. І тут висота плеча, тобто вісім закрила, плюс ще три рядки, повісила маркер і в'язала ще дев'ять рядків сюди, від середини рукава. В'язала ще дев'ять рядків, дев'ять рядів, і потім поступово прибавляла іще ті ж самі вісім петелек. Тільки тут я їх більш круто додавала, а тут більш повільно, щоб у нас був окат такий гарний, не квадратний. Дов'язала до цього моменту, набрала сюди ще плюс двадцять петелек, двадцять, а, плюс для симетрії і плюс один, плюс один, двадцять два. Набрала і в'язала вже от туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Всього, щоб у мене тут було сорок чотири сорок шість рядків. В моєму випадку це вийшло сорок шість. Чому? Тому що я тут трошки зробила скос, тому що я хотіла зекономити нитки, щоб не був такий широкий рукав. Але якщо б у мене на той момент не було питання в кількості ниток, я би тут не заморачувалась і не робила цей, цей скос. Я б так просто прямокутник зробила і все. Значить, сорок чотири сорок шість рядків пров'язуєте, потім закриваєте на ці сто двадцять два,
Закриваєте і в'яжете ще вниз ті ж самі вісім сантиметрів чи дев'ять рядків. І потім в кінці пров'язуєте два рядка філейного в'язання. Тобто це дуже просто. Я це завершила, перейшла на цю сторону, прикріпила ниточку і таким же самим способом в обратному порядку я зробила інший рукавчик. Так же само в іншому порядку. Тобто вийшло дуже все просто, все легко. Єдине, чому в мене затрималось, як я казала, тому що я докупляла нитки. Це перше питання. І друге питання, по-перше, я ж не брала проєкт звідси, це чисто моє було, що набрало довге, рознодовге. Чому розпускала? Тому що перший раз я тут набрала не сто двадцять петелек, а сто сорок. У мене вийшов дуже довгий рукав, то мені прийшлось розпускати назад, щоб зробити, щоб зробити менше петелечок. Зараз я вам роздала просто готову викройку, кількість петелек. Що, що я брала? У мене нитки, я нагадую, двісті метрів на п'ятдесят грамів. Це мерселізований на бавовна, тобто це виходить чотириста метрів на сто грамів. І в'язала я гачком три міліметри. Два з половиною, але воно більш щільно виходить, але я думаю, що не потрібно на літо більш щільно, щоб воно виглядало, бо вона має бути вентиляція, це такий декор, прикрити рукава або ввечері прохолодний такий легкий вечір, щоб воно було. Вчора от сиділа, було дуже чудово. Так що готова викройка є, готова кількість петелек у вас є. Користуйтесь, в'яжіть, якщо у вас будуть якісь питання, ви мені пишіть в коментарі, і я вам з задоволенням відповім, може я щось пропустила. А, до речі, що я хотіла додати ще, я потім взяла, звідси пров'язала декілька рядків, чотири рядки, просто стовпчик без накида, щоб зробити от таку планочку. Планочку. Зробила чотири стовпчика, чотири рядки, потім це я не просто прив'язала, я пров'язала по колу. Спочатку, дивіться, я пров'язала чотири рядки, три рядки по колу, стовпчику без накиду. І в останньому рядку я зробила собі петелечку для, для гудзиків. Господі, що воно так торохтить? А, Боже, як <laughs> стільки всього заплуталося, бідна, і завжди попадає на те ж саме. Дивіться, от зробила В третьому рядку петелечку для гудзиків і йшла обов'язково. Я вирішила, що буде більш ажурно і більш приємно, якщо я філейним в'язанням зроблю от тут от по колу, от тут по колу зробила філейним в'язанням один рядочок. Воно освіжає, не так затягує і гарно виглядає. Але так як у нас все по колу от іде три рядки стовпчики без накида, воно ще трошки не було, як вам сказати, завершено, я зробила обв'язку. До речі, як я робила обв'язку, я вам посилання в описі зроблю на свій шортс. Там дуже легко показується, от воно дуже гарно, акуратно виглядає. І так же саме я зробила обв'язку по низу. По низу. Єдине, що не зробила таку обв'язку по планці, я зробила тут просто з'єднувальними петельками, щоб воно було більш щільно трималося, оця планочка. І так же само обробила краї рукавів от такою обв'язочкою. Воно як, ну, гарно підкреслює край і не тіліпається, як ця тряпочка, тримає якусь форму і завершеність, придає таку завершеність виробу. Так що рекомендую вам обов'язково це зробити. І на це про все у мене, у мене пішло шість мотків по п'ятдесят грамів. шість мотків по п'ятдесят грамів. Ну, скажу, навіть не шість, а десь, може, ще двадцять грамів залишилось. Маленький такий клубочок залишився після обв'язки. От іменно дуже багато пішло на обв'язку. Я думала, що мені п'ять мотків вистачить, але я докупала ще один моточок, дов'язувала цей шматочок. І думаю, навіщо мені так багато? Але, знаєте, коли я зробила обв'язку і по рукавам обов'язково зробила обв'язку, то двадцять грам залишилось, то це ні про що. Так що легко беріть обов'язково, щоб у вас було всього разом триста грамів. триста грамів у мене пішло бавовни на мой лонгслів. Все. Пишіть коментарі, пишіть питання. З задоволенням вам відповім.
І скажіть мені, будь ласка, як вам? Мені здається, це не дуже складно, це дуже легко, це дуже просто, і визерунок легкий, і схема дуже легка. Тому робіть, користуйтесь, це дійсно дуже класно. Чому? Тому що, наприклад, от зараз тепло на вулиці, плюс вісімнадцять, так? А мені не потрібно довгий рукав, але тут іде сіточка така, бачите, воно ж вентиляція. І мені не жарко, і достатньо от такої сітки, щоб мені було комфортно в такі прохолодні вечори літні, або навіть я пробувала, було один вечір, було, один день було прохолодно, було всього лиш плюс шістнадцять, я одягла полуверх бешний, а зверху одягла оці рукава. Теж, ви знаєте, настільки комфортно, настільки дійсно підходить. Я вважаю, що таку річ треба мати в своєму гардеробі, чому я вам і рекомендую. А ви поки що підписуйтесь, ставте лайк, якщо ви не забули його поставити. І напишіть мені, будь ласка, коментар, що ви про це думаєте. Ви хочете собі таке зв'язати, може ви мали, в'язали, може не голка спицями, або в'язали ви гачком. І як вам? Розкажіть, будь ласка, напишіть свої маленькі історії, я буду вам вдячна. Дякую. До побачення!